Один з прикладів по нашій області. Дуже яскравий, який я намагаюся завжди приводити. І хто, ну, хто зрозуміє, я не буду називати зараз це медіа, але хто зрозуміє, е, десь півроку тому, десь, ну, скажімо так, місяців сім-вісім, була інформація в онлайн-медіа, яке потім, ну, просто розповсюдилось як, знаєте, як вірус, що е, ну, в горах ведмеді, то у нас в Карпатах е, загризли ухилянта.
Мгм.
Ну, по-перше, і якесь фото таке, ну, тобто, перша ознака, коли фото розмазане, нічого не видно. І, ну, взагалі зрозуміло, чи є там, чи нема. Е, заголовок, так? Ну, тут дуже важливо звертати увагу на заголовок. Якщо він такий просто, який виникає у вас, ну, суперемоції, це вже є ознака того, що це може бути, в принципі, маніпуляція. Е, почали розбиратися, тому що відразу е, у ем ен есників не було такої інформації, у поліції не було. А по-друге, а, а, а звідки відразу всі дізналися, в тому числі ведмеді, що це ухилянти. Да? Тобто, ну, потім, коли вже почалися розбиратися, то виявилося, що наша онлайн-медіа з області десь знайшла цю інформацію в Телеграмі. Там була фотографія, був цей текст, вони взяли фотографію, трошки це ще розбавили, написали територію Верховинського району, там якесь село, і відповідно розповсюдили цю інформацію. А коли почали розбиратися, то відповідно так, це дійсно ведмеді загризли людину, але це було в Росії.